Вітаю вас у третьому епізоді нашого подкасту. З вами, як завжди, Вікторія Юрчук. У попередніх випусках ми говорили про перші моменти втрати і про те, як організаційні моменти похорону допомагають нам триматися. Сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається потім, коли всі розходяться, коли стихають останні слова співчуття, коли ти залишаєшся сама зі своїм новим життям, життям без тата. Це час, коли реальність втрати починає по-справжньому проникати у свідомість. Це час, коли відкриваються нові грані горя, але також і нові можливості для зростання. Це час, який може бути найважчим, але й найбільш трансформативним. Після похорону настав дивний період. Спершу багато дзвінків. Усі запитують, як ти, підтримують, висловлюють співчуття. І ти говориш, тому що маєш. Відповідаєш на запитання, дякуєш за підтримку, іноді навіть втішаєш інших, хоча сама потребуєш втіхи. Але насправді ти мало з ким хочеш говорити, хіба що з мамою. Бо для вас це дуже особиста історія. Ваше горе особливе, воно належить тільки вам. І пояснити це іншим неможливо. Не тому, що вони не хочуть зрозуміти, а тому, що розуміння приходить тільки через досвід. Знаєте, що найдивніше в період після похорону? Це дивна дистанція між тобою і твоїм горем. В якийсь момент ти маєш відчуття, наче ти поховала батька вже давно, наче минуло не кілька днів чи тижнів, а роки. І водночас його так сильно бракує твоєму житті. Ти підходиш до телефона, щоб подзвонити йому і розповісти щось важливе, і тільки потім усвідомлюєш, що дзвонити вже нікому. Ти готуєш його улюблену страву і автоматично ставиш тарілку для нього. Ти чуєш його голос у сусідній кімнаті, але коли заходиш туди, там, там порожньо. Ця дивна суміш відчуттів, ніби все це було давно і ніби він тільки що вийшов з кімнати. Ця суміш стає твоєю новою нормальністю. А ще є справи. Досі купа справ, які потрібно вирішувати. Починаючи з прибирання, підготовки дому до від'їзду, закінчуючи оформленням спадщини.
І це найсумніше. Бо до цього ти ніяк не можеш підготуватися. Кожна річ у батьковому домі тепер має особливе значення. Ти береш у руки його годинник, і час ніби зупиняється. Ти знаходиш його записник з телефонними номерами і відчуваєш, як бракне подиху, бо розумієш, що деякі з цих людей навіть не знають, що він пішов. Коли ти прибираєш його одяг, каву, яку він так любив, книги з його позначками, кожна дія відчувається як маленьке прощання. І це прощання часом болючіше за те велике, що відбулося на похороні. Оформлення спадщини – це окрема історія. Не тільки тому, що це складно з бюрократичної точки зору, а тому, що в цих документах, у цих юридичних формулюваннях твоя втрата стає такою офіційною. Так, остаточно. Коли ти сидиш перед нотаріусом, коли підписуєш папери, ти ніби ще раз погоджуєшся з тим, що тато справді пішов. І це згода не з серця, а з розуму. Ти розумієш, що це необхідно, але емоційно ти ще не готова. Але в цьому часі після є не тільки біль і втома, є також моменти прозріння і навіть, це дивно казати, моменти можливостей. Коли ти залишаєшся сама зі своїм горем, коли воно стає тихішим, але глибшим, ти починаєш по-новому бачити життя. Ти починаєш цінувати речі, на які раніше не звертала увагу. Ти відкриваєш у собі силу, про яку не підозрювала. У мене були моменти, коли, розбираючи татові речі, я знаходила фотографії, листи, маленькі скарби, які розкривали його життя з нової сторони. І ці відкриття давали мені відчуття, що зв'язок з ним не перервався остаточно, що частина його живе в цих речах, в моїх спогадах і в моєму серці. Час після втрати – це час, коли ти вчишся жити в новій реальності, реальності, де фізично тата вже немає, але його присутність відчувається по-іншому. Поступово дзвінки стають рідшими, люди повертаються до своїх життів, і це нормально. Життя триває. І твоє життя теж має тривати, хоча спочатку ця думка здається майже блюзнірською. Але знаєте, що я зрозуміла? Продовжувати жити, знаходити нові радості, створювати нові спогади – це не зрада пам'яті тата, навпаки. Це спосіб вшанувати його життя, продовжити те, що він почав.
Цей час після втрати – це не просто час горя, це час трансформації, час, коли ти вчишся бути собою без однієї з найважливіших людей в твоєму житті. І це боляче, це страшно, але це також відкриває двері до нового розуміння себе і світу. У наступному епізоді ми поговоримо про те, як горе змінюється з часом, як воно трансформується, але не зникає, як навчитися жити з втратою, не даючи їй визначити все своє життя. Дякую, що були з нами сьогодні. Якщо ви проходите через подібний досвід, пам'ятайте, ви не самі. Ваш шлях унікальний, але ми всі йдемо схожими стежками. І на цих стежках можна знайти не тільки біль, але й зцілення. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі в наступному епізоді.